Добрий день, хочу виставити слідуючу сто сімдесят п'яту тезу. Назвав я її «Роздуми про війну і зміст життя вашого роду, народу». Ну, почну не з війни, а почну зміст життя роду. Фактично в часи Боплана, за його свідченнями, в Україні проживало сто двадцять тисяч благородних людей. Називали їх козаками. Фактично це ті, що стабілізували ситуацію в Україні і фактично підтримували Україну. Фактично на них трималися. Боплан ще здивався, що наші благородні люди звичайним життям живуть, а не так, як ті благородні люди, які у Франції по замках сидять. Ну от фактично зараз повинно формуватися якась кількість потрібна саме благородних людей, які зможуть проявити простір і змінити ситуацію взагалі-то в Україні. Кожен рід напрацьовував, ну, за всі ці тисячоліття, щоб представники його були, ну, кращі. Фактично ті, що дожили до сьогоднішнього дня, і ті, що активні зараз, це представники родів, які повинні фактично проявити нову Україну і далі жити в цьому просторі. Так що все не випадково, не випадково ви приходите дивитись моє відео, тому що ви якраз оті останні нащадки родів, на яких все покладається. двадцять п'ятого травня в мене якраз на цьому місці тут пропав камінь сірка. Фактично вже знак був, що або ми знаходимо вихід з ситуації, або далі вже нічого не буде. Ну, точніше, хтось тут буде, хтось залишиться після зачистки, але вже допомагати їм з пальм спускатися вже будуть інші люди. Так що вибору особливо немає. Фактично треба вирішувати зараз оцим представникам цих родів. Чому я народу написав? Тому що в кожного народу своє завдання. Ну, наприклад, той же самий богообраний народ. Яке в них завдання? У них завдання якраз стимулювати еволюцію людей. Вони створюють різні перепони і головне потім маніпулювати космополітами. Ну там подивитись, що таке космополіти, але зразу зверніть увагу сама назва, як вона впливає на підсвідомість. Космополіти. Ті, що залишать землю і полетять в космос. Фактично, вони переводять людей у тих, хто не буде жити на землі. І вони ними фактично керують. Ну, відповідно, і саме з них теж багато космополітів. Ну і те, що відбувається на Україні, якраз треба оцих космополітів проявити, бо вони не потрібні. Вони повинні залишити, хай ото по назві, в космос летять, тому що їм все рівно, що це за земля, їм все рівно, аби було добре. От зараз фактично південь захопили, там боїв практично не було, без, здали без бою. От частина з них пристосується, стануть какаразницями і все. Такі для України не потрібні, тому що потрібні активні, які фактично стануть оцими благородними людьми. Тому зараз буде відбір дуже серйозний серед людей. Ну, хто з них люди, homo sapiens, а хто homo larva. Тому що очищення не відбулося поки що. Дуже багато на тих територіях, де нема війни, вони як сиділи раніше, фактично зрадники, так вони і сидять. Їм все рівно Україна — це не Україна. Ну, що, яка разниця є яка разниця. Відповідно, їх треба прибрати з цих територій. Відповідно, воно і буде далі відбуватися. Скільки, я не знаю. От зараз по війні разом подумаємо. От по Донбасу цікаве питання. Хто пам'ятає, іще до Майдана фірма Shell брала в оренду землю, ну, от Харкова на Слов'янськ сюди на Донбас, для видобутку сланцевого газу. Вони хотіли сюди завести китайців, щоб китайці добували цей газ. Ну, а ті села, які попадали на територію, яка буде в оренді, ну, їх не переселяли. Фактично люди залишалися. Але на всій іншій території фактично діяли б закони вже китайські. Ну, точніше, тієї фірми, яка добувала. Відповідно, люди почали підніматися. Так що, можливо, одна із причин війни якраз Те, що фірма Shell хотіла добувати сланцевий газ. Якщо спочатку не відбувалася така руйнація на Донбасі, то зараз ви ж бачите, що йде повна зачистка. Росію не цікавить ці території, ну, будівлі, там, заводи, населення. Вони просто очищають територію. Відповідно, як такий Донбас, можливо, це буде для Небесного Єрусалима якраз видобуток сланцевого газу додатковий. Хто його знає? Тому що маніпуляція світовими кукловодами продовжується, все воно договорняк. Ви ж бачите, що по війні фактично наобіцяли зброї багато, але процес регулюють. І якщо ви подивитесь, дуже цікаво навіть удари наносять. Як наче подомовлялися. То туди бахнуть, то туди. Більше впливають на психологію людей, щоб люди не витримували і залишали ці території. Тому ракети летять то звідти, то звідти, щоб більше областей пройти. Ну, відповідно, тривоги ці на людей вже впливають. Ну, я живу там не дуже чуть, а ті, що в центрі, ну, ці сирени добряче не впливають на психіку. Це ну, просто йде видавлювання. Ну, тепер перейдемо по питанням війни. Фактично, зупинити війну ніхто не збирається. Тому що поки ще аборигенів не видавили з України і не досягли цих цілей. Ну так, да, виходить, Херсонщину захопили, південь Запоріжжя захопили, коридор зробили, одна атомна станція захоплена, виходить, для забезпечення Небесного Єрусалима, ну, якби поки достатньо було б в одній станції, але Дніпропетровщина поки тільки обстрілюють, Одесу не вдається взяти, Миколаїв, Южноукраїнську АЕС другу, яка повинна забезпечити енергетикою, Небесний Єрусалим теж поки не взяли. Так що ніхто не дозволить Путіну зупинити цю війну. Ну, може, якийсь зроблять паузу. То я знаю, вони ж все вирішують саме там. Може, той же самий наш грант скаже, так що у нас? У нас зброї немає. От Байден обіцяв, але воно поки у них корупція, чи ще там щось. Ну, от воно ще не доїхало. Нам воювати нічим. А те, що своє, так ми ж знищували ж. В чотирнадцятому році тоді ж Америка платила, а ми знищували. Той же самий Ніжинський склад. П З Р К тисячу штук тоді знищили. Не пам'ятаю. Скільки стрілецької зброї було знищено. За десять мільйонів доларів, які заплатили американці, щоб знищили ці. А скільки складів підривали. Підготовка йшла давно. Зрадників тут багато, все воно планувалося. Тому що Небесний Єрусалим і тисячолітнє Господь це наперед, це ж не сьогоднішній день.
Та ще в дев'ятнадцятому столітті вони планували. І фактично і символіку тоді зірку Велеса зробили Моген Довід зіркою Давида, і вся оця ідеологія остання їхня, вона більшу частину створена була в дев'ятнадцятому столітті. Так само, як і клани оці банківські. Що можна в цьому випадку, який вихід знайти? Ну, переберемо теоретично. Фактично на рівні матриці можна змінити ситуацію. Що можна вплинути, щоб матриця сама зробила, поприбирала непотріб олігархічний. Але знову ж, ми не знаємо кінцевий задум. Ну, точніше, припускаємо кінцевий задум. Що фактично треба зовсім очистити від хомо ларва це суспільство, щоб воно могло нормально працювати як благотворне суспільство. А хомоларви вони розбавляють і не дають, фон створюють. Ну от ви минуле відео бачили, я в тому лісі знімав не одне відео, яка була енергетика. І тут наїхали барбекюшники і шашликами, музику включили, вже зовсім інша енергетика. От те ж саме присутність хомоларва в соціумі, воно дуже впливає на соціум. Сьогодні, до речі, дуже цікаво, ну, ще заспокоюється вже, а спочатку хвилі були дуже потужні. У мене за спиною якраз розливи Самари, чи річка Самарка, як її називали козаки часи, чи Самарь. Ну, знаходжуся на території бувшої Богородицької фортеці, яку закладав Мазепа, потім москалі тут були. Людей зараз мало. Один рибалка був з того берега, коли під'їжджали, і ще приїхав рибалка, став біля нас. А так нікого ніде нема. Ну, колись взимку на фортеці, пам'ятаю, пів метра снігу і на велосипеді в червоному костюмі дядько ходив. Ну, може, і рибалка такий самий, не знаю. Не так важливо. Фактично, для того, щоб дати пропозицію, таким шляхом, як вже це було, не вдасться, не можна повторюватися. Те, що було в п'ятнадцятому. Я нагадаю, хто не пам'ятає, коли імпульс був даний святилища, ну, знову ж, тоді не, не можна було дати гармонічний імпульс, тому що не було гармонічного колектива.
Це жіноча терношорська лада. Відповідно, цей гармонічний колектив мені не вдалося зібрати і два роки тому. Я вже пояснював. Тому що в кожного своя пиха, у багатьох фактично генетичне самодурство і пиха. Тому що комплекс неповноцінності пращурів, їм треба було ну, якось для себе якийсь захист, і от воно вилилось в самодурство і пиху. Вони таким чином захищалися. І воно вже фактично пішло генетично. Навіть ті, що зараз іще діти, воно вже в них проявляється. А на батьків подивишся, там чітко. От воно не знає, але воно впреться, от так повинно бути. От я вперся, і хоч стріляй мене. Ну, відповідно, далі це вже передано і дітям, і онукам. І це дуже заважає, тому що такі люди, вони не усвідомлюють практично. Вони зациклюються на якихось своїх шаблонах і вважають, що вони самі розумні. Відповідно, їхній шаблон самий головний. І не прислухаються і нічого не відчувають. <coughs> Такі люди дуже заважають соціуму, тому що вони не дають розвитку. Дійсно, тих людей, які пробують щось зрозуміти, усвідомити, вони навпаки зупиняють своїми оцими шаблонами і впливають на них. А якщо вони слухаються їх, в них виникає агресія. Дійсно, один з генераторів агресії – це якраз такі люди. Але, я кажу, це на рівні вже генетичному. Тому що не одне покоління не було реалізації. Ну, і як захисна система спрацювала. Ну, а зараз біда від цього самодурства і пихи. Досить масової. Ну, це знову я фрагментами деякі моменти. Ага. Сорока підійшла на п'ять метрів. Перелетіла. Вони відчувають, нема агресії, він підходить так близько. Бо вони живуть на відчуттях природи. Так що зробити через святилище, можливо, і можна. Тільки треба, щоб гармонічна команда була різнопланова з цих жінок. Тому що якщо буде однобоке, буде однобокий вплив. Да, можна вплинути на руйнацію якихось планів там богообраних жерців. Але тут же не тільки руйнація повинна бути. Тут треба далі створення, фактично треба перевести руйнацію в гармонію. Відповідно, подумайте. Тому я не кажу, що не можна повторити. Ну і пропозицію дати щодо, як потім, до речі, двадцять першого двадцять другого було якраз на Купайла, щодо Ті, хто керують. Я не знаю, можливо, треба знову дати пропозицію, щоб вони замислили, що не треба знищувати Україну. Думайте, я просто озвучую варіанти, які вже були. Можливо, якийсь інший варіант. Просто, щоб ви замислювалися. Тому що я подивився, сьогодні в мене на головній сторінці двадцять шість тисяч шістсот шість підписчиків. Ну, хай дві третини неактивні, ну, одна третина як мінімум активна. Відповідно, така колективна думка вже може мати суттєвий вплив на матрицю свідомості. Я ж кажу, моя бабуся казала, не думай як, думай що. Не треба думати якісь шляхи, а ви просто думаєте, що ви хочете, щоб було в Україні. Якщо ви хочете, щоб зупинилася війна, думайте, щоб зупинилася війна. Якщо ви хочете, щоб космополіти зникли з території України та всі какоразниці, думайте про це, не фантазуйте, як це повинно бути. От ви не хочете просто, щоб в вашому просторі життя існували подібні хомоларви. Ви хочете, щоб були тільки люди розумні. Думайте про це, мрійте про це. І генеруйте практичну пропозицію на матрицю. Матриця – це активна система, і вона розумна. Якщо буде подібних думок значна кількість, розумієте, богообрані використовують кількість, але вони використовують віру. Люди, не усвідомлюючи, щось вірять, і фактично через егрегоральну систему воно йде на матрицю, і матриця підтримує оцю віру. Але розуміння усвідомлення на рівні розумної людини, розуму, це впливає набагато потужніше, тому що це без буфера, без егрегора. Це прямий вплив на матрицю. І фактично в матриці ви прописуєте активний елемент. Якби думаючий елемент, з якого користь іде для самої матриці, бо вона ж точно може знаходитися в статичному стані. В неї весь час розвиток іде, еволюція. Тому активні елементи для неї корисні. І вона починає підтримувати. Так що пробуйте просто по цим питанням замислитися і сформувати колективну думку, ну знову ж, колективну не до, якби не домовляючись, а щоб ви от що відчуваєте, те й генеруєте. Я маю на увазі думку. Тому що коли ту війну зупинить, я не знаю. Я ж кажу, тут внутрішніх ворогів почистить. Як їх? Не знаю.
Вони сидять їм гарно, не стріляють, на голову не падає. Ну і головне, що ж всіх же переключили на матеріальне. Получається, раз там, ага, не стріляють, все, я в свою хатку опять тягну все і хочу жити, як жив раніше. Не буде вже як раніше, все закінчилося. Ви думаєте, чому не пускають ніде? Ви звикали, що буде приватна власність, ви й до річки не підете, не в ліс, тому що це буде належати власникам, ті, що сюди переселяться. Так що не треба цього чекати, усвідомлюйте і давайте пропозиції. Якщо ви про це думаєте, матриця буде реагувати. Вона буде вам свої підказки давати. Якщо ви помиляєтесь, значить піде коригування, чому ви помиляєтесь. Воно буде приходити як у вісні на рівні підсвідомості через душу, так і на рівні свідомості. І фактично пробуйте думати, тому що шансів ні в кого нема. Або ми зможемо знайти вихід з цієї ситуації всі разом, або просто буде зачистка не тільки на Україні. Фактично буде планетарна. Тут кажуть, що все вже воно відбулося, прописано. Не все воно відбулося. Ось я вже в минулому відео казав, що деякі люди, яких не один місяць вже трупний запах від них йшов, але пішли коливання. У мене таке враження, що дехто з них може залишитися живим. Навіть мій сусід, який ходив весь час у маски, останні три дні виходить без маски. Хоча там конкретно на той світ він направлений був. А зараз, виходить, чи він усвідомив, чи він на рівні підсвідомості його душа, зняв маску. Так що тут багато чого можливо. І програми можуть переписатися. Ну да, там, де однакові програми, як клони люди. Ну, частина з них, ну, все рівно частина з них космополіти. А космополіти вони залишать в тілах наш простір. Так що все воно відбудеться гармонічно. Тільки треба бажати. Не просто от я бажаю, щоб мені було гарно, а фактично бути дійсно благородними людьми, як це були в козацькі часи, коли люди думали не за себе. Вони дбали про Україну і про таких же, як вони, людей. Ну, зараз треба, щоб просто якась частина українців це усвідомила і почали жити життям благородних людей. Дарити благо, формувати благо, проявляти благо. Ну, як в тих мікробах я вже казав, що п'ять відсотків благотворних мікробів здатні, якщо п'ятнадцять відсотків залучать, резонанс возьмуть собі подібними зроблять, фактично можуть змінити всю біомасу вісімдесят відсотків. Так що ті самі закони. Так що двадцяти шести тисяч, навіть якщо третина, це дуже потужна сила. І сформувати пропозиції на матрицю можна досягти серйозного результату. Просто треба замислюватися і думати не те, що там, ага, я подумав сьогодні, а потім я вже все. Мені вже начхать на ту Україну, головне, тут не стріляють, я вон побіжу, бо мені треба щось таке там, хату приперти чи ще там, всі десь перед кимось випендриться. Тут треба думати, розуміти, що якщо не ви, то більш ніхто. І після вас уже не буде нікого. Ну, ситуація серйозна, це не то, що. Якраз камінь сірка той, що про не показав. То все, далі передавати нікому. Або ми знаходимо вихід, або фактично присічення йде роду. І так по багатьох буде. Тому що завдання богообраним поставлено всю білу расу знищити. Бо нею важко керувати. І ставку не зробили на Китай. Так що, якщо ви не хочете померти, думайте, як зламати програму богообраних. Ну, мабуть, і достатньо. Всім найкраще. Хочу ще вставочку, я забув, що якраз в цей день зруйнували Запорізьку Січ, і в цей день померла моя бабуся. Якраз з шостого по двадцять друге йде вплив Оріона. І в дві тисячі п'ятому році, я вже розповідав, коли треба було активізувати духовну січ на острові, якраз починали ми шостого. Ну, я розповідав коли. А якраз з чотирнадцятого по шістнадцяте по поясом Оріона треба було цю січ якби заснувати. А в ніч двадцять першого на двадцять другого такі повторення. Ну, фактично таке повторення йде. Тут багато повторень. Якщо взяти по історії, це йде перекомпоновка. Ну, наприклад, був такий цар Кір. Це перший володар, який якби видав законодавчий акт богообраному народу, щоб вони повернулися в Вавилон. Їх тоді вигнали, за, коли вони сімдесят п'ять тисяч еліти знищили благородної. Ну і він оце перший, який їх підтримав. Ну, що він їх підтримав, то вже друге питання. Може, він і сам був тієї крові, чи жінка в нього була та крові. А потім він пішов на скіфів. Він убив царя скіфського, вбив сина його і хотів одружитися на цариці Танаїс. Але вона вбила. <clears throat> Ну, фактично зараз те ж саме відбувається. Ну, тільки в якості Кіра. Ну, брати того колективного Путіна, якого невідомо вже, яку морду вони підставляють за останні двадцять років.
Якось воно порівнювання навіть і не хочеться. Але щось подібне. От знову виходить, ті, хто підтримує богообраного народу, прийшов нищить Україну. Ну, цариці Танаїс немає поки. Але багато жінок є, які, якщо замисляться, вони зможуть використати свої потенційні можливості і всіх кірів знищить, і звільнити Україну. Так що думайте, що вам ставочка? Річниці такі. І знищиться Січі, і відродження Січі в дві тисячі п'ятому році. Ну, мабуть, і до того.